Більшість акумуляторів, а особливо українського виробництва, мають пробки або так званий внутрішній доступ до електроліту. Деякі акумулятори мають пробки на видноті, а на деяких ці пробки приховані всілякими захисними планками тощо. Рівень електроліту в акумуляторах завжди має бути приблизно півтора або два сантиметри вище пластин, в залежності від акумулятора. Перевірити рівень електроліту в акумуляторах з пробками неважко. Спершу треба відкрутити ці самі пробки. У нас є спеціальна викрутка, та в побутових умовах акумуляторні пробки легше всього відкрутити звичайною монеткою. Далі треба подивитись в банки і впевнитись, що електроліт покриває пластини. Якщо раптом електроліт не покриває пластини, то треба доливати дистильовану воду і ставити на зарядку. Та детально про це в цьому відео розповідати не будемо, бо то вже інша тема. Ще вам знадобиться будь-яка, обов'язково чиста, трубочка, бажано прозора. Ми у відео використовуємо трубочку з-під звичайного ареометра, яка продається з ним в наборі. Все, що треба зробити далі, це занурити трубочку у кожну банку по черзі, затиснувши інший кінець пальцем, і таким чином набрати рідину в трубочку. Для зручності можна відмічати рівень електроліту в кожній банці або одразу заміряти лінійкою. Рівень електроліту має бути однаковим у всіх банках. Наостанок хочеться додати, коли будете занурювати трубочку у банки, стежте, щоб кінець трубочки впирався саме в пластини, а не в перемичку, яка знаходиться трохи вище над пластинами.